Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні залишу відгук на продукцію від компанії Skinbar. Наскільки я розумію, це український виробник. Вирішила спробувати, бо багато бачила відео в Тіктоці також. Перше, що я покажу, чим я дуже задоволена, це ось такий ось тонер. Він з мигдальною і молочною кислотою. У нього достатньо такий цікавий аромат. Він начебто і приємний, але віддає чимось таким трошечки хімічним. А я користуюсь ним десь, можливо, два рази на тиждень, не кожного дня, тільки ввечері, для того, щоб було таке легеньке відлущування шкіри. Мені він сподобався, він гарно переноситься шкірою, дає такий ефект сяєння шкіри, трішечки ексфоліації. Мені сподобався, можу вам сміливо його радити. А наступне, що покажу, це ось така ензимна пудра також від Skinbar. Тут у нас в складі папаїн і вітамін С. І якщо, наприклад, порівнювати, я вам взяла, що покажу, в мене є ензимна пудра від Hollyskin, то Skinbar очищує набагато сильніше шкіру. І якщо Hollyskin, я навіть користувалась там два дня підряд могла користуватись, але Skinbar краще десь через день хоча б, або, ну, бажано взагалі, на мій погляд, користуватись два рази на тиждень, тому що дає гарне очищення, воно краще милиться, ніж ензимна пудра від Hollyskin. Якщо їх порівнювати, то я б радила приглянути більше, придивитись сюди. На Skinbar мені вона сподобалась. Ці два продукти мені дуже сподобались. І е, останній продукт, який я замовляла, це така сироватка для обличчя з саліциловою кислотою і цинком. Також було дуже-дуже багато позитивних відгуків на неї. І я, знаєте, от вперше, мабуть, коли я е, довірилась цим відгукам і не прочитала склад. Але в складі у нас є, от я приближу сюди, у нас є алкоголь денатурат, тобто спирти, некорисні спирти, і він може підсушувати шкіру. Зверніть увагу ті, у кого, як і в мене, на цей компонент шкіра досить погано реагує. В цілому сироватка дуже непогана. Я її використовую точково, я її використовую на предпліччя, де можуть бути якісь висипання, і вона непогано їх підсушує. Нічого не можу сказати, але на все обличчя наносити я її боюсь через спирт в складі.
Можливо, я не знаю, Skinbar, <laughs> можливо, подивиться моє відео або якось відреагує хтось на це і приберуть цей алкоголь денатурат, і зроблять сироватку з саліциловою кислотою і цинком без цього компоненту. Це було б дуже-дуже класно. По-перше, що, що це український виробник, по-друге, що достатньо бюджетна, як на мій погляд, ціна. І, здається, це була акція на мейкапі, щось береш два, третій в подарунок, чи йшла ензимна пудра в подарунок, я вже не пам'ятаю. Бо знімаю відео пізніше, ну, хотіла покористуватися, щоб залишити якийсь відгук. Так що ці два продукти точно, да, цей продукт, якщо б не було алкоголю денатурату в складі, то я б ще собі брала, а так використаю, більше купляти собі не буду. Ось такий мій коротенький відгук на Skinbar. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всі бережіть себе, всім па-па!